Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас. Гаряча новина, яка сколихнула все місто під кодовим ім'ям «Шокуюча знахідка в квартирі», розпочне наш випуск. Та про все поступово. На гарячу лінію муніципальної варти надійшло повідомлення наступного змісту. З одної з квартир будинку по вулиці Сонячна доноситься характерний трупний запах. Там проживає одинока жінка літнього віку з собакою. Сусіди забили на сполох. Можливо, щось сталося. Муніципали одразу прибули на місце і дійсно в під'їзді стояв їдкий та неприємний запах.
Запах чувствуєте?
Да.
Тут мешкає якась жінка з собачкою, все таке. Може бути звідси. І запах найсильніший, ну, з цього прильоту.
Не, ну запах-то 100% отсюда.
Тому і, бо, як ми знаємо, є син в неї, який вона каже, що він в Одесі, але точно ніхто не знає.
Угу.
Он ходил такой бледный, желтый, он бухал.
Номеру немає. Розумієте, просто яка ситуація.
Ну,
Ось тут прислухайтесь уважніше. Сусіди напередодні бачили кволого дорослого сина, і ось більше тижня він не виходить з квартири.
Коли дзвониш, собачка гавкає.
ага, она сама.
Але людину я не бачу.
Ну.
Аби з'ясувати, що все-таки сталося, муніципали намагалися встановити контакт з жінкою цієї квартири.
Хотим с вами пообщаться просто. Мы же ничего зла вам не хотим.
Ну так вот я и говорю, идите с Богом. Мне ваша сейчас помощь не нужна.
Натомість отримали відповідь: допомога не потрібна. Діалог не вийшов, тому було прийнято рішення викликати наряд поліції, які мають відповідні повноваження. Жінка двері відчинила. Назвати це помешканням просто неможливо. Купи непотребу, хламу, сміття і запах все різкіший. Аж ось і знахідка, яка шокувала навіть психологічно стійких муніципалів і поліцію.
Это кто?
Это сын мой.
А что он тут лежит?
Он мертвый.
Озвучено далі людині з здоровою психікою взагалі неможливо усвідомити.
Говорите, он еще с 8 марта? Он приехал вас поздравлять? Отпраздновал и все, и...
Он не праздновал. Он, как вам сказать, он приехал, чтобы мне чем-то помочь.
А почему, ну, вы не вызвали полицию, скорую?
Не хотела.
Что я вам могу сказать?
Ну,
Он был против скорой на 150%.
І все це коштувало, на жаль, йому життя. Та все ж останнє питання, чому 11 днів нікого не сповістили? Жили з трупом рідного сина, якого приховали в сусідній кімнаті, в жахливому сморіді.
Вы просто не хотели с ним прощаться? И поэтому он...
Да. Да.
Ситуація як психологічно, так і морально дуже важка для усвідомлення. Та це не просто трагедія людини. Поліцію це може розцінюватися як укривання, злочин, а стан жінки кваліфікуватись як психічно неврівноваженою. Тому далі справа в руках закону. Наступна історія також про неврівноваженість психіки людей похилого віку. Жінка похилого віку вийшла з дому і пропала. Рідні просять допомоги. Вдягнена легко, по-домашньому.
Вы не оставляли адрес ей в карман там? Ну?
Нет, ничего не осталось. Она просто была в том, то, что я ей утром переодеваю.
Это было?
Это было где-то час 40, час 45. Но это, ну, мне ребенок позвонил в час 20. Мы искали, мой муж приехал с Сергеевки на охране. Мы ездили по всему городу, и по Кишиневскому, по Лазо, везде, даже на Лиман съездили, даже там, где причалы.
І такі самостійні пошуки, на жаль, не дали результатів. Донька написала заяву в поліцію.
Это было где-то после 4. Где-то после 4.
Усі місця, де може бути жіночка, рідні обійшли і об'їхали, бо така історія не вперше, та результату нуль. Підключилися до пошуку муніципали і небайдужі громадяни.
С бабушкой все в порядке, немного замерзла, курточку, к сожалению, с ней не обнаружено, документы тоже будут разбираться.
І що ви думаєте, спільними зусиллями жінку знайшли.
Знайшли жінку.
Карета подана, пожалуйста.
Поїдемо зараз додому.
Давайте с нами.
Доставили додому живу і здорову, передали рідні. Родина щаслива, бабуся вдома. І знову нагадуємо про необхідність рідних таких людей залишати записки, нагадування в їх речах з контактними даними, ім'ям та адресою. Часто наш телеграм-чат або гаряча лінія 068 861 49 48 стає полем для інформування. Тут про пожежу по вулиці Перемоги. Тут про потрапляння в пастку песика, який ледь не втоп в каналізаційному колодязі по вулиці Приморська.
Ну вот эта бедолага. Сейчас пытаемся ее как-то достать. Или же пытаться хотя бы не дать ей налокаться этой воды.
Прибули на допомогу і браві рятувальники.
Будемо тягнути цуцика наверх.
Рятувальна операція завершилась збереженням життя тварини. Дякуємо тим, хто не пройшов повз. Під час патрулювання продовжується нагляд за прибудинковими територіями, аби не допустити вандалізму та порушення громадського порядку. І що бачимо по вулиці Південній? Знову двері під'їздів відчинені.
Дверь открыта.
Оглянули під'їзди, можливо, хтось причаївся.
Все тихо, спокойно. Ничего не слышно.
І знову озвучуємо переконливе прохання до громадян. Турбота про збереження вашого майна перш за все ваша турбота, а ми лише в допомогу.
Сонячно, біля коледжу.
Усе добре. Вулиця Пирогова, 2А. Все тихо. Також без порушень. Вулиця Паркова біля бившого універсаму «Копійка». Все добре.
Розгалуження маршруту патрульних охоплює все місто, бо так надійно і безпечно для громади. Патрулювання нічного міста на виконання вимог закону воєнного стану серед завдань комендантського патруля. Тут головне не допустити загрози.
Перемога. Базарок. Як бачимо, все добре. Порушень не зафіксовано.
Перевіряємо на предмет порядку. Фактів вандалізму також не виявлено. На даний час все добре.
Аби дійсно було добре, забезпечуючи присутність інспектора на мікрорайоні, що в рази посилює довіру до муніципальної варти, робимо нагляд соціальних об'єктів. Окрім завдань щодо формування безпеки, інспектори разом з представниками комунального підприємства «Автотранссервіс» виконують роботи щодо вручення приписів на переукладання, укладання угод на вивіз твердих побутових відходів. Моніторимо і ситуацію на дорогах міста, аби чиїсь зручності не порушували комфорт більшості.
Чого ви порушуєте? Ну, надалі не будете тут стояти, так? Дякую.
Вдячні і тим, хто дотримується правил дорожнього руху.
Продовжуємо патрулювати центр міста, вулиця Ізмаїльська біля Копійки, також без порушень.
Коли без порушень, то добре. Якщо ж вони є, без вагань, інформуйте доступним для вас способом муніципальну варту в телеграм-чат та на гарячу лінію 068 861 49 48. Допомога прийде. Завжди ваша муніципальна варта.